Цей рік помалу наближається до свого кінця, до свого фінішу. І хочеться побажати вам, наші підписники, наші друзі, гості нашого каналу, щоб ви були живі, здорові, щоб ви не знали ні холоду, ні голоду, щоб у вас був хліб і до хліба. Хочу побажати кожному навчитися цінувати своє життя. І не тільки своє, а й тих людей, хто поруч з вами, кого ми любимо і без кого не мислимо своє життя. Ми завжди думаємо, що все життя у нас іще попереду, що в нас іще дуже багато часу. Але це не так. Часу ніколи не буває забагато. Його навпаки нам завжди не вистачає. Хапайте кожну мить свого життя обома руками і міцно тримайте. Цінуйте і любіть, і поважайте, бережіть своїх рідних і близьких. Живіть повним життям, з новими силами у новий рік під мирним небом України. Сполохане Різдво присіло на порозі, постукало в вікно, відчинять там чи ні, бо чує, що його зустріть тепер не в змозі, що час не для гулянь і не хочеться куті. Сполохане Різдво не йшло, таки чекало, що пригадає люд, для чого їм дано. Людське земне єство до Бога призивало, не для потіхи час, та час творить добро. Тож досить вже вагань, доречно, недоречно, Господь прийде до всіх на фронті і в тилу, і навіть там, де є наразі небезпечно, впускайте дух Різдва і молітеся Христу. Різдво не просить страв і не на блиск чекає, солдата обійме й пригріє сироту, дасть крила тим, кого надія не лишає, й помолиться за тих, хто вже навік заснув. Співаймо коляду і в радості, й крізь сльози, хай світло у душі здолає темінь зла, і хоч диктує час невтішні нам прогнози, та Бог на поміч шле Спасителя Христа.